Біля кабінету профілактичних щеплень Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два черги. Батьки привели своїх дітей на вакцинацію проти поліомієліту. Юлія Стаднік, полтавка, з донькою Аделіною одна із них. Жінка говорить, багато інформації прочитала перед тим, як зважилася, щоб її дитині провели імунізацію.
Риск э, не вакцинироваться гораздо больше. Поэтому у нас есть первые две прививки инактивированы, и мы решили все-таки сделать живую вакцину. Ну, страшно, но что делать? Заболеть страшнее нам.
Ігор Куделич, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації, також привів своїх онуків для отримання оральної вакцини. Він розповідає, при поліомієліті уражається центральна нервова, лімфатична система та інші органи. Тож батьки повинні вжити усіх можливих заходів, щоб у їх дітей не було випадків ураженням цієї інфекції.
Сьогодні ми проходимо е, чергову хвилю вакцинації О П В, тому що я вважаю, що це надзвичайно е, така страшна хвороба, від якої немає ліків. І тільки своєчасне профілактичне щеплення – це запорука їхнього здоров'я.
Медики Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два кажуть, отримали вакцину двох видів – оральну у двох краплях та інактивовану у вигляді ін'єкцій. Вона якісна і її вистачить на всіх.
Вакцина у нас е, інактивована і е, О П В, тобто вакцина для крапельного введення е, м, вакцинації проти поліомієліту. Не треба побоюватися, в нас вакцина французька, не розморожена, е, сертифікована.
Імунізація проходить у три тури. Перший – з дев'ятнадцятого жовтня по одинадцяте листопада для дітей віком від двох місяців до шести років, другий – з дев'ятого листопада по двадцять третє грудня для дітей того ж віку, а третій – з двадцять третього січня до шостого лютого із залученням дітей від двох місяців до десяти років.